Усім привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та транспорт Києва УЗ 2026. І сьогодні на огляд Olympus vn 520, випущений у 2012-2013 роках, але на сайтах дати виробництва не вказуються. Так, щоб його розблокувати, можете ось тут потягнути. Так. Це не справжня дата. В нас зараз 19:49. Так, ось дивіться. Ось натискаємо на RS і пишу no file. Чому? Тому що має бути хоча б один файл, ось, наприклад, ось цей. Усім привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та транспорт Києва УЗ. Ось, послухайте.
Усім привіт, мене звати Поїзда Skyrail та транспорт Києва УЗ.
Ну так, якість не дуже нормальна. Точніше, не дуже чудова. І ось, коли ви натискаєте RS, Erase, воно пише no file. Так, що таке в нас mode? Не зрозуміло. Що таке дисплей? Тут можна змінювати. Давай одну. Так, ось дивіться. Ось такий. Ось зараз запис іде, як ви бачите. Ну, такий нормальний. Тут дві пальчикові батарейки, Duracell, там вставлені акумуляторні. І ось такі вони, як ви можете побачити. Точніше, вони вон тут, але це не обов'язково показувати. І все. Ось послухайте. Зараз. Да. Так. Ось і послухайте.
Ось такий. Зараз запис іде, як ви бачите, ну такий нормальний.
Тут дві пальчикові батарейки, Duracell, там вставлені акумуляторні.
Ну, щось не дуже зрозуміло і не дуже чітко. Дивіться, щоб видалити якийсь запис, натискаємо RS, воно запитує. Ну, типу, тут. Натискаємо на цю кнопку. Ось Yes. Натискаємо сюди. І все видалено. І тут тепер нічого немає. Зараз. Так, його вимкнути. Його зараз треба. Зараз зачекайте секундочку. Ось такі батарейки Duracell, але вам це не обов'язково показувати. Ось дивіться. Блін, мені ця кришка заважає. Ось дивіться. Standard Charge, Rechargeable, як ви можете побачити. Нікелева батарейка. Де вона там вироблена? Я не знаю, я зараз попитаюсь знайти, де вона там вироблена. Воно там щось пише. Воно там пише, типу, Respecter les Polarités ne pas court circuiter au combiner і ще щось. Ну, ось такі батарейки, але ви їх можете замовити де завгодно. І ось такий був огляд. Якщо вам сподобалося відео на огляд про диктофон, ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім до побачення.